Чи готове ваше підприємство до річного аудиту військового обліку, щоб не отримати штрафи вже з 1 січня? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Кінець року – традиційний час упорядкувати документи, у тому числі із військового обліку. Саме зараз роботодавці мають оновити інформацію, закрити всі кадрово-облікові процедури та привести документи до вимог порядку номер 1487. Щоб 26-й рік не почався зі штрафів і конфліктів із ТЦК, бухгалтеру та кадровику важливо перевірити весь облік уже до 1 січня. Рекомендації прості, але ефективні. Використовуйте офіційні форми порядку номер 1487 – це ваша гарантія відповідності закону. Застосовуйте електронні ВОД легально, без зайвого паперу і з юридичною силою. Щороку проводьте звірку списків з ТЦК, щоб дані завжди були актуальні. Зберігайте документи та архів не менше 3 років для підтвердження коректності обліку. Своєчасно готуйте накази, журнали та правила військового обліку, щоб усе було під рукою під час перевірки.